Фух. Нарешті вдома. Мій перший будинок. Почну його облаштовувати. Алло, привіт! А пам'ятаєш сайт, де можна замовити найкращі меблі? Точно, ІМІ.UA. Дякую, дякую, дякую. Так, мені потрібен диван, ліжко і стіл.
Кохана, так щодо моєї ідеї.
Ти справді думаєш, що вона така заможна?
Стій, ти це також бачиш? Бачиш? Машина ІМІ, в них меблі саме такі, які ти хотіла.
Справді?
Так, завтра вночі повернемося.